День сьогодні незвичайний, не такий, як був учора, не такий, як буде завтра, через місяць або два. Бо сьогодні в тебе свято, друзів прийде так багато, і для тебе хтось, напевно, скаже ці слова. Бо сьогодні в тебе свято, друзів прийде так багато, і для тебе хтось, напевно, скаже ці слова. Бажаю щастя і добра, нехай трапляються дива. Вітаю щиро тебе я зі святом, з днем народження. Бажаю щастя і добра, лише для тебе ці слова. Лети до мрій, до визнання, вітаю з днем народження.
Шановні ювіляри, вітаємо вас з прекрасними ювілейними датами. Поспішаємо побажати вам відмінного самопочуття, незабутніх зустрічей. У ваших домівках нехай завжди панує мир, затишок, сімейне щастя і любов. Бажаємо попереду щасливих років, здоров'я, перемог. Нехай життя складається у вас з добра, радості і прекрасних подій. Вітаємо сьогодні з ювілеєм жителів села Виноградне, Крачун Валентину Миколаївну, Гаврікова Ігора Леонідовича, Кліща Володимира Дмитровича. Святом вас, шановні, миру вам, добра і здоров'я!
Ой, у лузі, по долині вечір вистелив росу, розплітав козак дівчині туго сплетену косу, а вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав. А вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав. Ой, у лузі, по долині ранок вистелив туман. Не сказав козак дівчині, що його любов обман. Він сказав їй на прощання, ти чекай, я прийду.
І залишив їй страждання замість радості біду. Він сказав їй на прощання, ти чекай, я прийду, і залишив їй страждання замість радості біду. А вона його чекала, вірила його словам. Свою косу не давала розплітать своїм рукам. Ой, у лузі по долині від дівочих сліз роса, посивіла на дівчині не розплетена коса. Ой, у лузі по долині від дівочих сліз роса, посивіла на дівчині не розплетена коса.